Пам'ять 18 загиблих в зоні АТО земляків вшанували у П'ятихатках. Від учора про героїв містянам нагадує Алея слави. Організатори сподіваються, що вона стане для городян особливим місцем, куди кожен зможе прийти і побачити тих, хто віддав своє життя за мирне небо. На урочистому відкритті меморіальної дошки побували і наші кореспонденти.
Посилаєш ти мені теплу вісточку, що ти поруч і оберігаєш.
Оберігаючи наші життя, ці хлопці поклали свої, аби їхній героїзм не був забутий. У центрі П'ятихаток відкрили алею пам'яті загиблих в зоні АТО бійців. На урочисте відкриття меморіальної дошки прийшло більше сотні родичів, друзів та побратимів. І мало кому вдалося стримати сльози.
Я хочу низко уклониться перед семьями наших погибших воинов, попросить у них прощения за то, что не смогли уберечь. Мы просто обязаны помнить этих ребят, обязаны помнить каждый день. Мы должны и обязаны заботиться о семьях наших погибших, потому что они выполнили свой священный долг.
Ідея облаштувати пам'ятне місце виникла у активістів після того, як вони побачили подібну алею в Києві. Лише місяць тому волонтери і ветерани АТО почали збирати необхідні кошти та дозволи. Допомагали і просто небайдужі, приносили хто скільки зміг. Потрібну суму зібрали ледь не всім містом. Долучилися навіть представники міської та районної влади.
І дуже хочеться, щоб це місце стало виховним моментом, а ще уроком. Уроком для того, щоб знали, цінували життя, бо немає нічого важливішого за життя людини, за здоров'я і мир.
Родини 18 загиблих воїнів сподіваються, що жертва їхніх синів та чоловіків не буде марною, а пам'ять полеглих вшановуватимуть не лише по святах. Також присутні висловили побажання, щоб кількість фотографій на меморіальній дошці більше не зростала.
Ціною свого життя наші земляки захистили рубіж нашої країни, не пропустили ворога на наші землі, не дозволили порушити мирний спокій наших дітей.
За словами посадовців, у далекоглядних планах існує проект будівництва великого меморіального комплексу, аби жителі П'ятихатського району не забували про своїх загиблих захисників.
Сам не знаю, де погину.
Антон Мачуло, Євген Хисний. Новини 11 каналу.